Це те, на що ми маємо право виділяти гроші, це на дрони, на РЕБ. Ми не маємо права виділяти гроші там на снаряди, на танки, ну, тому що ми місцева влада. 36 мільйонів.
А вони куди підуть?
Це як цільова субвенція військовим частинам. Тобто ми надаємо їм гроші, а вони самі вже закуповують, але тільки те, на що ми виділили. Одеса готова прийняти переселенців, і, ну, очевидно, що в Харкові зараз небезпечно жити. У нас все динамічно. І питання ще в тому, чи будуть в нас гроші, тому що бюджет цього року набагато менше, ніж минулого року через зміни в законодавстві. І тому подивимось. Але, ну, це не можна прогнозувати.
А який був бюджет?
Ну, дивіться, у нас забрали десь мільярд військового ПДФО. Ну, фактично, я сподіваюся, воно так і йде військовим, як і ми направляли цей мільярд. Ми в минулому році цей мільярд віддали військовим самі.